Доброго дня, я всіх вітаю. Мене звуть Чаленко Анастасія, я проєктний менеджер Фонду громадської дипломатії. А сьогодні ми запросили Петра Шевченка, експерта і члена Української асоціації китаєзнавців, а, і хотіли б спитати його про вибори, які відбулися нещодавно на Taiwan. дві тисячі двадцять четвертий рік взагалі відзначився собою роком а, виборів дуже важливих. А, і будемо слідкувати за тим, а, як результати цих виборів впливатимуть на взагалі якийсь світовий порядок, як вони будуть міняти світ чи мінятимуть взагалі. Тому, шановний Петро, в мене до вас перше питання. На виборах тринадцятого січня перемогла Демократична прогресивна партія, і за різними оцінками вона критично налаштована до Пекіна. Китай зараз проводить більш впевнену свою політику стосовно острову. І водночас партія, вона не змогла відстояти свою більшість у парламенті. Перше питання, мабуть, буде стосуватися, як, яка реакція була населення, чого очікували, чого очікували в той реальності, яка зараз існує на острові, в той реальності, яка зараз існує також на материковому Китаї.
Так, ну, по-перше, велике дякую за можливість. По-друге, ось підводячи під, ва-, під ваше питання, я хотів би сказати, що зараз дуже багато е, таких, знаєте, експертних оцінок е, в вітчизняному медіа. Медіа, вони вже були дані щодо цих виборів, і в нас вже таке, знаєте, трошки пост-пост інтерв'ю, е, тому що ми хочемо розглянути ці вибори не тільки з точки зору саме політичної, а також дати більш розгорнуту візію, яка включає також економічне бачення, а також, можливо, навіть вже більше це геополітичне розуміння ситуації і наслідків цих виборів. І по-третє, ми, я думаю, спробуємо так навіть спрогнозувати, який буде подальший розвиток подій в регіоні, тому що Taiwan, ну, без перебільшення, це є однією з ключових точок розвитку як міжнародних відносин в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, так і міжнародних економічних відносин. Вже навіть в глобальному форматі, в глобальному вимірі, враховуючи дуже важливий промисловий потенціал і промислову базу Taiwan. Так, ну, це в першу чергу напівпровідники. Тому, відповідаючи на ваше питання щодо ось населення, щодо того, як взагалі ці вибори проходили, вони проходили не дуже так сильно прогнозовано, тому що особисто мені здавалося, що якщо ось партія Гоміндан і Народна партія Taiwan, якщо, ну, це дві якби опозиційні партії до, до Д П П, Демократично, Демократично прогресивної партії, якщо вони зможуть об'єднати свої зусилля, то, можливо, вони зможуть, знаєте, так кинути виклик ось цьому вже багаторічному господству Д П П, тому що, справді, Д П П вони вже, вже в черговий раз, якби, скажімо так, їх представник виграв президентські вибори, Але, знову ж таки, як ви правильно підкреслили, що президентські вибори так виграв представник е, від Д П П е, Цін Лайдеа, е, або там, здається, у нього англійське ім'я е, Террі, так, чи, чи...
Вілья-, Вільям?
А, Вільям, так, Вільям Лай, так, так, це англійське в нього ім'я, справжнє ім'я це Цін Лайдеа.
Мгм.
Е, і е, ось він якби є представником Д П П. І він, скоріш за все, він продовжить таку, знаєте, генеральну лінію Цай Інвен, яка була до нього, президентка. І в першу чергу це стосуватися того, що буде буде стосуватися того, що е, підтримуватися, підтримуватиметься статус-кво. Тобто, з одного боку, будуть продовжуватися, розвиватися зв'язки з С Ш А, з іншого боку, я на сто відсотків впевнений, що буде взаємовідносини з Китаєм, вони будуть продовжені, враховуючи просто з раціональної точки зору, враховуючи економічну важливість е, Китаю для Taiwan і навпаки. І е, по-третє, я думаю, що незважаючи на такі, знаєте, певні гарячі голови на Taiwan, а така страта, певна соціальна страта, вона існує на острові, що вони хочуть якби там якось прогресувати щодо так званої в лапках незалежності чи ще чогось, я думаю, що е, не буде е, цього зроблено з цією новою адміністрацією, а буде продовжений статус-кво по обидва боки Тайванської протоки. Це на даний момент. Поки, поки буде так, що Taiwan він продовжить балансувати і не буде робити різких е, рухів, особливо ось в цій темі, яку я тільки що зазначив. А ось як, як казати про сприйняття якби взагалі цих виборів, цієї, скажімо так, гонки населенням, тобто тут дуже неоднозначно, тому що з одного боку так, Д П П виграло президентські вибори, але в парламент або законодавчий юань, юань, туди проходить е, три партії, і це е, Гоміндан, який зайняв перше місце, це Д П П на другому місці, і по-третє, це Тайванська народна партія. І тут же немає в Д П П більшості, і ми побачимо, що буде певне балансування влади е, на Taiwan, тому що якщо Д П П буде приймати, знаєте, такі якісь більш такі, можливо, непопулярні або рішення, котрі будуть, знаєте, направлені там на якісь популістичні моменти, то я думаю, що ці рішення будуть збалансовані парламентом Taiwan. Ну і, власне, ми, і ми, власне, побачили, що для населення, для населення Taiwan зараз політика важлива, так, як завжди, але тим не менш зараз острів також перебуває не в найкращій економічній формі. Тобто це інфляція, це безробіття серед молоді, це молоді, це старіння населення, це просідання імпорту та експорту. Ну, експорт в першу чергу, так, тому що всі ці експортні країни, всі ці азіатські експортні країни, вони живуть багато завдяки, ну, позитивному сальдо торговельному. Тому Я думаю, зараз населення, воно не буде дуже сильно сфокусовано на цих політичних моментах, а більше на економічних. І, а, а загалом, я думаю, що цей статус-кво, він буде підтриманий.
Тому можна зробити висновки, що ця публічна напруга, яка була піднята ось так в медіа та на рівні просто риторики деяких політиків, вона не на сто відсотків відповідає дійсності, яка існує на самому острові та навіть на материковому вже Китаї. Тому я б хотіла тоді продовжити тему економічну. А якщо враховуючи послідовну політику, яку прийме Taiwan після виборів, чи зміниться якось економічна ситуація? А наскільки м, Китай материковий тисне зараз на Taiwan? А, у випадку, якщо тиск буде збільшуватися на острів, як регіональні актори допоможуть Taiwan, чи ну, як зміниться політична кон'юнктура серед тих регіональних акторів, які існують в Південно-Східній Азії?
Ну, нам тут необхідно подивитися зараз з точки зору США, що вони хочуть в Азії. Тобто, якщо ми кажемо, що проста така теза, що США, вони хочуть залишитися е, лідером в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні, ну це так, але це дуже симпліфіковано. Справа в тому, що США, вони будують свою систему альянсів. І Taiwan, він включений, ну, якщо, якщо так можна, знаєте, геополітично або навіть геостратегічно сказати, він включений в таку азіа, такий азіатський фланг, азіатський фланг е, геополітичних інтересів США, де він займає одну з е, ланок їх регіонального альянсу, і він підв'язаний в першу чергу під Японію. І тому, е, якщо ось ми кажемо зараз про такий, знаєте, навіть найгірший варіант, що там, умовно кажучи, через е, якусь політику адміністрації Taiwan чи ще щось, можливо, якесь е, конфліктне загострення, причому ми маємо також знову таки сказати, е, так знаєте, більш деталь, більш таких деталях, що це загострення, воно може мати різні форми, починаючи від того, що Taiwan же ж насправді це не просто сам острів, а це також певні острови, котрі знаходяться в Тайванській протоці. І навіть там можуть бути відбутися певне, ну, протистояння або загострення, і це, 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 наприклад, не буде означати, що це буде якби прямо щось на Taiwan відно, відбуватися. Це може бути в Тайванській протоці. І якщо будуть такі такі певні вже моменти щодо загострення, я думаю, що це активує ось систему альянсів США, в першу чергу Японію, котра може вступити в певне протистояння, особливо враховуючи, що зараз е, політична еліта Японії, вона зараз дуже націлена на те, щоб знайти якщо навіть не привід, то якусь причину для того, щоб відкинути ось цю пацифістську дев'яту статтю Конституції і знову почати що робити? Мілітаризуватися, що насправді в японців дуже гарно виходить і що вони хочуть робити, тому що, наприклад, зараз в них все ще там діють певні заборони на експорт зброї і так далі. А вони б зараз дуже хотіли би зняти ці е, перепони, враховуючи, що в них також економічно зараз є певні проблеми, і вони хотіли повернутися до, е, скажімо так, використання оцього е, військового движку в якості економічного драйверу, як було, наприклад, в імперській Японії. Ну, але також це вже трошки інша тема. І повертаючись до вашого питання щодо е, Taiwan, тобто так, я думаю, що Taiwan включений в систему альянсів вже, і якщо там вже будуть, це найгірший сценарій, якісь е, загострення, то буде підключена саме ця регіональна е, міць, знову ж таки під проводом США, хоча я впевнений, що США не будуть напряму приймати участь в цих зіткненнях, тому що це ядерна держава, так само як і Китай, це потужна ядерна, ядерна держава, і все-таки, незважаючи не на все, світ зараз не може перейти до прямого, прямого протистояння ядерних держав, тому що це буде означати катастрофу загалом для світу. В цьому якби і логіка насправді США, тому що вони вибудовують цю систему альянсів і створюють оці регіональні, як вони самі кажуть, системи стримування тих чи інших держав. Ну, а якщо ми кажемо про більш такі позитивні е, сценарії розвитку подій, то я думаю, що Китай, він, ну, я не те, що думаю, просто що навіть так ствердити, що Китай, він ні за що не відкине ідею воз'єднання з Taiwan, тому що це закріплено навіть в Конституції е, Китайської Народної Республіки. Але я думаю, що Китай, він продовжить е, діяти дуже обережно, дуже тонко. Можливо, певні там публічні, публічні е, певні дебати, спори, напруження, що може бути також одним з факторів, як ви кажете, тиску або підштовхування тайванських еліт до тих чи інших е, рішень, знову ж таки, крізь призму, ну, е, інтересів того самого Taiwan. Тому що всі розуміють, що там певні бойові дії, вони просто знищать ось цю кормову базу, ось цю промисловість Taiwan.
Мгм.
А в чому тоді е, інтерес, власне, самого Taiwan, населення Taiwan, тайванських еліт? Немає цього інтересу. Тому я думаю, що ми ось найближчі, найближчі роки все ще будемо бачити е, збереження статусу кво і посилення ось цих, як мінімум, спроб, спроб посилення економічних зв'язків, культурних, там, міжлюдських, гуманітарних зв'язків між Китаєм та Taiwan. І я думаю, що саме оцей так званий в лапках гонконгський, гонконгський сценарій, він зараз є якби в пріоритеті е, Китаю щодо Taiwan, тому що, е, знову ж таки, є оці певні червоні лінії, котрі Ну, як ми знаємо, так, котрі бачить Китай, це, як ми вже сказали, зазначили, це незалежність, умовно так, незалежність Taiwan, якщо адміністрація на це піде, або е, ще можуть бути якісь е, певні провокативні дії, знову ж таки пов'язані з тим, що Taiwan, він є частиною ось цього е, Security Alliance, тобто цього безпекового альянсу е, в регіоні під проводом, під лідерством США. Тому, знову ж таки, ну, знову, я, я просто хочу так сказати суб'єктивну думку. Мені здається, що все-таки на даний момент і на найближчі роки буде статус-кво, і Китай від, не від Китаю, а навпаки ставить пріоритетом саме ось це мирне воз'єднання.
Мгм. Тому ми можемо бачити, що все ж таки Taiwan – це більше геостратегічний такий острів, е, який має велике значення для західних країн. Наскільки ось, е, ця риторика про демократію, що Taiwan, е, – це такий локомотив демократії в Південно-Східній Азії, а, відповідає все ж таки реальним крокам? Тобто так, м, острівний Китай, він дуже відрізняється від материкового, і у цьому зв'язку також питання буде про, м, навіть якщо асимілювати, е, два різні Китаї, наскільки це буде легкий процес, наскільки це можливо? Все ж таки це вже дуже різні суспільства, е, активне громадянське суспільство на острівному Taiwan і... Прошу.
Дякую. Це насправді дуже слушне питання. І я б хотів би почати, якби, можливо, навіть з кінця, що взагалі не буде і не потрібно ніякої асиміляції, тому що і там, і там живуть китайці. Тому так, дійсно, там на, там на Taiwan вони дуже великий процент народності, ну, там певних аборигенних народностей, але тим не менш вони якби розмовляють на, так, там є місцеві мови, але основна розмовна мова – це китайська мова.
Мгм.
І так само, якби, власне, і Китай говорить на китайській мові, тобто немає е, умовних там в лапках тайванців. Тобто це, власне, і є е, китайці, але е, дуже буде слушно і реалістично, і чесно сказати, що зараз більш-менш така самоідентифікація себе як китайців, вона присутня у старшої групи населення, у людей якби старшого віку, а молодь, так, дійсно, в них є певне ось це розуміння, що в них інша політична система, інша там економічна система в певних лакунах, хоча, знову ж таки, всі азіатські країни, вони схожі за способом виробництва, як свого часу писав Маркс, азійський спосіб виробництва. І е, якщо ми зараз так скажемо про ці е, моменти демократії, е, громадянського суспільства, Вони дійсно впливові, вони імплементовані в політичну систему Taiwan, але, знову ж таки, враховуючи культурні, е, культурне різноманіття, культурну різницю між, скажімо так, західними країнами і самими азійськими країнами, я би не робив таку велику поправку, скажімо так, на їх критичний вплив або ще на щось. Ну, як кажуть китайці, це венхуа чаї, тобто це якби різниця в культурах. Тобто вона все-таки присутня, незважаючи на те, що так, можливо, так хтось і заявляє або хоче представити Taiwan як, скажімо так, локомотив регіональної демократії або політичної системи, яка відрізняється від Китаю, і в цьому є раціо, це логічно, але знову ж таки я хочу підкреслити, що в азійському розумінні, якщо є таке рівняння, яке має змусити, наприклад, тих самих людей в Азії проміняти якісь економічні бенефіти або високий рівень життя на певні абстрактні цінності, які тим паче не є притаманними цій культурі історично, то я думаю, що тим не менш, в кінці кінців вибір буде зроблений саме в бік економічних, економічних бенефітів, економічного рівня життя. Тому що, знову ж таки, повторюся, це азійська культура, це дуже реалістичні люди, котрі думають про себе, про свою сім'ю, про свій народ, про свою державу. І часто густо вони думають саме з точки зору саме економічного добробуту. І тому я не виключаю того, що є ці організації, те, що вони впливові, що є сам факт якби демократії е, на Taiwan, як це розуміє західна людина, е, як це там пишуть в ЗМІ. Так, це існує, але, знову ж таки, я б не казав би, що це має певний критичний вплив, знову ж таки, тому що оцей структура, ця базова структура, вона залишається е, саме аутентичною. Тобто, ось насправді це проблема якби глобалізації, так, чому навіть політична глобалізація, чому вона провалилася? Тому що не всі народи, не всі країни, не всі цивілізації на планеті, вони якби вирішили себе змінити під оці якби вимоги західного світу, там, умовно кажучи, там, перебудувати економіку під Вашингтонський консенсус, перебудувати політичну систему там під е, американську модель і так далі. Тобто я, ну, мені, ну, мені суб'єктивно здається, що, знову ж таки, я не є там експертом, наприклад, в справах демократії е, і, і чи політичних е, систем. Я просто хочу сказати, що з такої точки зору саме культурологічної, то азіатські країни, вони більш схильні до такого більш реалістичного усвідомлення е, ситуації, чим ось, наприклад, жертва собою заради якихось абстрактних е, там моментів чи цінностей. Тобто це більш такі суспільства, можливо, навіть в якоїсь мірі традиціоналістські.
Ну, якщо не зважати на навіть саму динаміку політичних систем, які там існують, тобто на міжнародному рівні, рівні міжнародного дипломатико-, політико-дипломатичних відносин, ми бачимо, що Taiwan втрачає свою підтримку. Навіть там в регіоні ми бачимо, що ще одна острівна, острівна держава розірвала дипломатичні стосунки. Тобто навіть маючи таких е, великих е, друзів, як З'єднані, вибачте, Сполучені Штати Америки, а, дуже важливо так грати таку вагому регіональну роль. А, наскільки вона взагалі такою потужною залишається все ж таки в Тайваню зараз? Чи є ризик втратити більше дипломатичних стосунків з іншими країнами, і як це вплине на сам острівний Taiwan?
Ну, тут дуже довга історія, тобто починаючи ще від того, що свого часу в ООН, е, так званий, е, не навіть не Taiwan, тому що Taiwan – це географічний острів, а насправді вся ця структура політична, вона називається Китайська Республіка. Те, що свого часу Китайська Республіка, вона втратила своє місце в ООН і її замінила Китайська Народна Республіка. І саме з того часу вже починається, це здається було в сімдесятих роках, і починаючи з того часу вже відбувається ось ця така дипломатична боротьба. І я думаю, що з точки зору Тайваню не останню роль в цьому грають певні економічні заохоч-, заохоч-, заохочення, котрими вони стимулюють тих чи інших представників, особливо таких бідних держав, як там Науру, чи ось нещодавно, здається, в Латинській Америці якась країна, вона також закрила представництво Тайбею. І я думаю, що по мірі того, що Taiwan буде більше фокусуватися саме на економічних викликах, на вирішенні цих економічних викликів, тим менше в нього буде залишатися ось енергетичного та фінансового ресурсу, я маю на увазі енергетичного в плані часу, приділення уваги ось цим моментом е, того, щоб там вибити якусь легітимізацію з якихось країн, країн третього світу. У цьому просто не буде логіки, враховуючи, що необхідно займатися ось реальними справами, займатися економікою, е, тому що, ну, всі розуміють, що момент е, саме там цього визнання, він працює рівно до, до тих пір, поки це може приносити певні, ну, певну вигоду, певну, ну, певне, певне просто позитивне, позитивний прогрес. А зараз, знову ж таки, ми бачимо, що зараз Taiwan, він знаходиться в такому більш стані, що необхідно сфокусуватися в внутрішніх викликах. Але я думаю, що ті країни, котрі, можливо, там з інших мотивацій, а не економічних, співпрацюють там з Тайваном, можливо, бачать якусь свою там економічну вигоду, наприклад, торговельну, Ну, можливо, вони будуть підтримувати ці зв'язки, бачачи в цьому якби свою вигоду. Ну, наприклад, Японія. Вона буде підтримувати ці зв'язки, і навіть не тому, що там йде дуже така плідна співпраця у галузі напівпровідників, напівпровідників, а тому, що для Японії це також питання, скажімо так, свого регіонального впливу. І повертаючись до вашої першої тези про те, що Taiwan є дуже потужною геостратегічною точкою, то тут можна сказати, що це перебільшення так, тому що той, хто е, контролює е, Taiwan, та країна, вона е, зможе е, мати критичний вплив на акваторії Тихого океану, на товарний трафік до Японії та Південної Кореї, що в себе включає, до речі, і імпорт енергоносіїв до Японії та Південної Кореї. І, по-третє, ця країна, вона е, зможе про, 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 проєцирувати, вона зможе е, робити таке, скажімо так, е, посилення своїх позицій у Південно-Китайському морі і кидати, можна навіть в якоїсь такій мірі виклик ось цьому альянсу АУКУС, що якби не є офіційно оформленим, там, мовно кажучи, як НАТО, але він все-таки є ось регіональною, регіональним таким угруповуванням, що там також дуже багато проблем, тому що позиція Індії, вона більш така хитка, навіть, можливо, не така, яка, яку б хотіли б е, бачити. Вона займає ту позицію, яку б е, хотіли б Штати, щоб Індія займала. Але, тим не менш, тобто Taiwan – це дуже потужний геостратегічний актив, ну і плюс додайте ось ці високі технології в галузі напівпровідників.
Якщо ми кажемо про зближення материкового та острівного Китаю, а у яких моментах материковий Китай може, м, надати якісь свободи острівному Taiwan, тобто в яких галузях він буде залишатися більш-менш вільним? А це стосується, може, економіки або тої політичної системи, яка в них склалася, тобто якихось громадянського суспільства. Яка ваша думка?
Ну, це дуже, насправді, цікаве питання, і його потрібно трошки обмозувати, його потрібно обдумати, тому що е, мені здається, що з точки зору Китаю е, важливо дати ось це якесь певне, ви знаєте, повітря або таку певну, певний простір, так, для того, щоб існували ось ці соціальні, якісь політичні можливо, організації, чи тайванці мали, як ви кажете, більше свободи, хоча я вам скажу чесно, люди на люди в материковому Taiwan, вони себе вважають в сто разів більш вільними, ніж, наприклад, люди в капіталістичному світі.
Мгм.
Тому що вони кажуть, китайці, що в нас більше соціальна економічна система, де ми більш вільні, ніж люди, котрі там мають крутитися, як білка в колісі, там, намагаючись погасити там кредити і так далі. Тобто, ну, це дуже така велика тема для розбору. Просто хочеться, хочеться сказати, що, що з точки зору Китаю все-таки важливим буде сам факт того, що політичні, навіть не політичні, вибачаюсь, а взагалі еліти Taiwan, які там в більшості пов'язані саме з промисловістю у виробництві напівпровідників, тобто, щоб ці еліти, вони були більш схильні, вони загалом воліли до цього співробітництва, до, до цього воз'єднання. То це буде пріоритетом Китаю, а не прийти і там, мовно кажучи, насадити е, силою е, щось. Тобто в цьому немає ніякої, ніякої логіки. Тобто е, найкраща війна – це та війна, котра не розпочалася. Тобто найкраще виграна битва – це та битва, котра не відбулася. Тому потрібно тут діяти дуже м'яко. Я думаю, що Китай, ось я не, я недаром задав гонконгський сценарій. Так, дійсно, Гонконг трошки втратив в своїх таких світових позиціях, але, тим не менш, він все ще залишається важливим фінансовим центром в регіоні. Я думаю, що щось подібне можливо і в, і з Taiwan, щоб в разі того, ну, просто для того, щоб Taiwan залишився цією великою фабрикою чіпів. І це важливо для, для самого населення Taiwan, так і для еліт Taiwan. Я думаю, що Китай буде в першу чергу виходити з цих мотивацій, і якщо буде для цього необхідно дати, як ви кажете, більше ну, свободи або ще чогось, я думаю, що для Китаю це абсолютно, ну, нормально, але знову ж таки, я не є якби експертом ось в цих е, політичних питаннях.
Мгм.
Ну, це мені так суб'єктивно здається, тому що, дивіться, той самий Гонконг, так, я повторюся, він трошки втратив в своїх позиціях, тобто він більш почав перетворюватися на таке просто китайське, велике розвинуте китайське місто, але тим не менш він залишив певні свої функції. Я думаю, що подібне буде і з Taiwan. Ну, якщо це дійсно буде варіант мирного воз'єднання.
Дуже вам дякую за інтерв'ю, дуже дякую за те, що приділили нам час. А, я вам бажаю гарного дня і дякую всім, хто дивився це відео. Дивіться наші експертні інтерв'ю і надалі на нашому YouTube-каналі та сторінках в соціальних мережах. Дуже вам дякую.
Дякую, навзаєм.
До побачення.